Номер 15. Такий склад на цей поєдинок. Поєдинок, <clears throat> де зараз момент, удар, рахунок стає 1-0, але положення поза грою. Піднімає асистент. І тут якраз Катран повинен підтвердити своє основне претендентство на чемпіонство. Зараз момент. Атака Катрана правим флангом, Кушнір, простріл! Як Волошин не забиває? Як Сергій Волошин? Зараз контратака господарів. Момент, можна забивати. Удар! Рохманчук. Рохманчук рятує в цьому епізоді. Передача вперед. Момент у Катрана. Удар! 1-0! 1-0! Акули виходять вперед і зараз відзначається. Будемо дивитися, під яким номером. Радубов грає ліворуч, Кришталь. Руслан прокидає собі фланг. Простріл, момент. Рохманчук на виході. Удар. Клочков вибиває. І м'яч іде на кутовий. Грається з м'ячем, виборюють такий м'яч. Можна навішувати. Подача. Момент Рахманчук. Олег Рахманчук надійно грає.
Довга передача вперед, Лебідь приймає. Ще далі. Залишається м'яч господарів. Удар! Рахманчук на місці. Забирає Олег Рахманчук. Той далі. Момент. Зараз можна забивати другий. Який зараз момент у Катрана? Зараз грає в відборі. Карчака. Карчака грає вперед, немає положення поза грою Волошина. Волошин – це фол і це жовта картка має бути гравцю FC 285. В'ячеслав Шапченко отримає жовту картку за цей епізод. Отже, подача від Карчаки, навіс. М'яч зависає в карному майданчику. Лагус! 2-0! 2-0. І зараз помиляється захисник FC 285 і Євген Лагус. Отже, подача від Карчаки, навіс.
Ой, хорош, Никитос, давай!
Перехоплення Катрану. Авраменко на хід Лагусу. Лагус може перекидати Вялого. Лагус 0-3! 0-3. Зараз Євген Лагус забиває третій гол. Забігає за спини захисникам.
Ой, хорош, Никитос, давай!
Перехоплення Катрану. Авраменко на хід Лагусу. Надійно в захисті. Довга передача вперед. Чи на хід Лагусу. Той виходить на побачення. Лагус! Вялий! Рятує такий Артем в цьому епізоді. Ну який же момент? Що зараз робить Дмитро Макаров? І Мороз буде виконувати подачу. Навіс. Удар головою Кішинського. Рахманчук на місці.
Передача вперед. Торхманчук забирає в руки. Швиденько розіграли. Ще далі праворуч. Подача. Момент. Клочко. Скидає Мороз на Стародубова. Стародубов! 1-3! Ну зараз привіт від Володимира Стародубова. Ну хто як не він може забити. Ну і класно розіграли. Швиденько розіграли. Ще далі праворуч. Подача. Момент. Клочко. Момент Катрана. Лівим флангом атакує Катран. Простріл Яременко надійно. І Вялий випускає такий м'яч на кутовий. Кутовий Катран. Подача. Помаранець. Козенюк в карному майданчику. Кришталь. Руслан подає. Подача проходить. Удар Орвача. Ну чи це не пенальті? Ну і зараз вар. Отже, Вінокуров. Удар. 2-3. 2-3. FC 285. Забиває вже два голи. І заміна. Заміна зараз у Катрана. Отже, Вінокуров. Боротьба. Вінокуров. Литвиненко. Подача. Ну тут Торхманчук перший на виході, так і є. Забирає в руки.
Довга передача вперед від Галича. Забігання праворуч Авраменко. Ну зараз хороший вихід в атаку. На дальній стійці забігає один. Мельниченко приймає. Мельниченко, Мельниченко, Мельниченко! 2! 4 стає рахунок. Ну і зараз Андрій Мельниченко все робить. Довга передача вперед від Галича. Забігання праворуч Авраменко. Ну зараз хороший вихід в атаку. На дальній стійці забігає один. Мельниченко приймає. Як буде, подивимось. Ця грає на партнера ліворуч, лівим флангом. Атакує команда, передача на Винокурова. Кличко відтискає Винокурова в цьому епізоді і Рахманчук забирає в руки. 5 хвилин основного часу до завершення поєдинку. 2-4 у випадку перемоги. Мельниченко прокидає Кишинського, ходить в карний майданчик. Мельниченко простріл. Ну зараз потрібно було замикати дальню стійку. Дан Галич біля м'яча. Один із лідерів Катрану. Подача класна, подача. Там Макаров не встигає. Ну і на цьому все. Завершується поєдинок. Катран перемагає 4-2 і збільшує свій відрив від команд переслідувачів. Ну і далі.